Всім привіт! Ось і пройшов рік нашої команди студентської держави Олеанда. Зовсім скоро вона наповниться новими обличчями та ідеями. Але перед цим ми хочемо поділитися нашою роботою та нашими досягненнями.
Працювати ми почали в дистанційному форматі. Першими спільними роботами були відеопривітання до Всесвітнього дня вишиванки, випускного 2022. До Дня захисту дітей провели акцію «Привітай свою малечу».
Під час літніх канікул студентська держава продовжувала працювати. Також створювалися відеопривітання до Дня Української державності, Дня Державного прапора України і Дня Незалежності України.
З нового навчального року ми почали вітати працівників коледжу та студентів з різними святами, такі як 1 вересня, День козацтва, День вчителя та багато інших. А до самих привітань ми залучали студентів нашого коледжу, яким ми дуже вдячні. На День студента разом з міністром фізичної культури, спорту та туризму Владиславом ми провели посвяту першокурсникам.
На початку листопада пройшов конкурс «Яскравий зорепад 2022» серед студентів першого курсу. Студентська держава Олеанда обрала яскраву зірку коледжу. До Дня толерантності міністр етики та естетики Молошна Вікторія та міністр соціальної політики Костиря Дар'я провели флеш-інтерв'ю «Що ви знаєте про толерантність?».
На День волонтера та на Новий рік також ми готували відеопривітання. З другого семестра робота в коледжі продовжилася в змішаному форматі. Міністри ознайомили студентів з гуртками, секціями, які діють в коледжі. Мірошніченко Софія, міністр охорони здоров'я, залучила студентів до збору використаних батарейок, пустих пляшок та кришок.
До Дня закоханих було створено фотосушку. На 8 березня міністр фізичної культури, спорту та туризму Соловей Владислав підготував привітання, залучивши студентів та викладачів коледжу.
Насичений був рік. Хочу подякувати міністрам за співпрацю. Без колективної роботи навряд чи б вдалося би нам втілити всі наші ідеї. Тож прийшов час вибирати нових міністрів і нового президента студентської держави Олеанда. Тож, якщо ви творчі, активні, талановиті і маєте ідею, запрошуємо до нас в команду. Сподіваюсь, що наші наступники продовжать насичувати наше студентське життя так само, як і ми.